Щорічно Всесвітній день дитини відзначається двадцятого листопада. У цей день в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була прийнята Конвенція про права дитини, яка визначила, що дітям для повноцінного розвитку і щасливого життя необхідно рости в сім'ї, в атмосфері любові, підтримки і взаєморозуміння. Вітаємо зі Всесвітнім днем дитини! Бажаємо кожен день зустрічати з посмішкою і гарним настроєм. Бажаємо, щоб кожна мить дитинства була наповнена щастям, любов'ю, радістю і чудесами. Діти – це найдорожче, саме безцінне, найчистіше і світле, що є на нашій планеті. Нехай кожна дитина буде щаслива, усміхнена і здорова. Зі святом!